Поїхали.
Ще таке, блядь, між двох пройшло, блядь.
Так, на Спартаку моросить.
Еле-еле.
І на полі команда Вовків
Бля, а от той, що Женя, блядь. Чому? Дивись, по воротаря, о, треба грати.
і команда Штурму.
Треба о грати, а він проставив ноги.
Він отак.
О, да, він як дівчинка, ну він же високий, ноги кашла. Так, все. Ну, елементарно.
Ой-ой-ой, перекидував Лаутаро Левандовського.
Коля, красавчик, третього разу таки приклався. Да, не мешкайся, їбаш, не да.
А я не вмію бити.
Там ніхто не
Ховай кудись його, блядь.
А другий, як я, блядь, отвернувся і другий, блядь, вже питаю, чуваки, що там 1-1, та ні.
Ці два м'яча, які Мишко був удар, ну це 1-0, 1-0 і 1-1. Ну хай там Ярик забив, все. Це в принципі зараз 7 очок, а ми маємо тільки 2.
Та я згоден, Володя.
Нічого, да, ну що ми зробимо? Ми нормально. Команда, в принципі, ну просто воротаря. Тим більше ж воротар не команді, ну що ми, правильно? Що ми можемо нарікати? На що?
Була нагода вовків. Виривався Сілва на оперативний простір, але відбився Штурм.
Ну, ентузіасти, блядь.
Я ж і казав, правильно, зіграли цей спаринг. Ти, блядь, там попихався.
Ну, Андрюша, резче разворачивайся, блядь.
Я бачу, такого сенсу у захисті застоюватись немає. Багато простору, ми ж
Ой-ой.
Не опускай,
Помиляється Лаутаро, і тут Деполі Модрич мав би відкривати рахунок. І відкриває Модрич рахунок. Горять вовки.
Слава ось там на ширину весь
Не просто дається їм сьогоднішній тур.
вже забивав, но той пас уже без толку.
Бля, синіх сьогодні розносять.
<laughs>
Синіх розносять, нас теж їбуть.
Та нас теж, да. Дай зажигалку.
Якби вона була, я ключами пив. А що ти куриш, блядь? Не кури на. На цю покури.
А тут стріляє Лаутаро. Не вручає, не вручає в рамку воріт.
Дай зажигалку.
Гравець Штурму. І від воріт м'яч вводить Мишко Левандовський.
Чого Сілва гуляє сам? Мбаппе можна не крить.
Непогано комбінує команда Штурм. <clears throat> Проривається Лаутаро, і тут можна і прострілювати. Я-я! Це треба
Гол?
Ні, не замкнув.
закривати було на дальній штанзі Траоре цю передачу.
Лаутаро красава.
Так, Рома, Рома, блядь. Хорош! Лаутаро вільний!
Ой, добре, гарна передача на Лаутаро, але потім Лаутаро віддавав на протилежний фланг, а там нікого з його партнерів.
Мішай!
І помилка від Сілви. Багато чого сьогодні і в Сілви не виходить. Ой-ой-ой, а тут може бути непогана нагода.
Ой, ай-яй-яй! Хорош!
Сильніше треба, акцентованіше було пробивати Модричу.
Женя йде на гравця тут.
А так. Давай, давай, біжи!
В одне, Женя, в одне!
Пробивай! І є!
На!
Модрич робить рахунок 2-0! Да, блядь. Що ж, Модрич подвоює.
Ти давай стій там, блядь!
Подвоює рахунок в цьому матчі.
Ти кут відкрив лівий, закрий!
Ой! А тут маже Мбаппе.
А-ха-ха!
Ну, якщо вожак не забивав.
У! Все, пішло, пішло.
Все, Міша вже заговорив.
Да, це три тура мовчав.
Забив так два, пустив.
<laughs> Настав його час.
Хвилина! Що ж, непоганий тур для Штурму. Непоганий тур для Арсеналу. А лідери поки мовчать. Ой-ой-ой.
Слава, як ти в'єтнамський флешбек? Ой-ой-ой. Рома, блядь!
20 секунд!
Пиздуй в церкву, сука!
Рома, ти ж казав, що ти нормальний, блядь.
Нормально, блядь. Скільки ти цей француз заплатив, блядь? Давай до виходу, тримай!
До виходу гра! До виходу!
Нижче, нижче, максимально нижче.
Штурм тримай!
Діма, опускайся силою. Діма. Є.
Хорош, все!